Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І вас вітає Захар Ткаченко. Як бачите, я не один. Зі мною хлопці, які теж в'яжуть. Ось це Пушок, це Багіра і Вася тільки що втік. Вони мені в усьому допомагають. Якщо треба заплутати мотки, то це вони. Поїсти теж вони, поспати теж вони, а мишей ловити не хочуть. Але в мене не про них. Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що я розкопав в інтернеті. Я не знаю, як називається цей вид, чи в'язання гачком, чи вишивка гачком. Але я точно для себе усвідомив, це добра нагода для утилізації трикотажу, який не розпускається. Для цього потрібно клаптик мішковини, ручка чи олівець, яким по ньому малювати, п'яльця та самий трикотаж. Наносимо малюнок на мішковину, на клаптик мішковини та заправляємо його в п'яльця. Хоч художник я ніякий, але для зразка я намалював сердечко. З приводу мішковини хотів зауважити, що їх є два види. Одна є щільна, така як ось в мене є, а друга є рідша. Якраз підходить до нашої роботи. Тепер нам потрібно приготувати трикотаж. Ось переді мною рукав. Трикотаж ніжний, гарний, але розпустити його не можна. І тому ми зараз будемо його різати на смужечки пів сантиметра. А робити ми це будемо ножом і лінійкою для печворку. Відміряємо пів сантиметра і відрізаємо.
Ріжемо стрічки тільки по довжині. Нарізаємо стільки, скільки нам потрібно.
Нарізали ми смужечок, але перед цим я хотів вам дещо сказати. Канал, на якому я це все бачив, був закордонний. Про що велася там мова, я не зрозумів, а те, що вона робила, я зрозумів. Таким чином вони виготовляють картини та килими. Цей спосіб мені ще нагадує вишивку перфоративною голкою. Розпочинаємо. Знаю, що в'язання потрібно розпочинати з центру. Тому що якщо ви заповните його трикотажем, то п'яльця не зможуть його тримати. Занурюємо в вільну клітиночку наш гачок, підбираємо нашу смужечку і легенько витягуємо. Повторюємо такі рухи. Якщо ми трошки більше витягнули, ми можемо його чуть-чуть назад потягнути.
Якщо у вас не однотонний малюнок, так як в мене, то заправляйте його різнокольоровими стрічками. Я думаю, вам зрозуміло, і так заповняємо все наше сердечко. Завершив я свою роботу. Так вона виглядає. Контур я зробив червоною ниткою в два рази. Ось так виглядає на виворотній стороні. Зараз ми робимо таку дію. Ні за що не тягнемо і обрізаємо ось ці краї, які полишилися. Обрізали ми і тепер звільнюємо нашу мішковину із пяльців. Звільнили. І скажу, що для першого разу мені ця робота дуже сподобалась. Перевертаємо на виворотню сторону, і нам потрібно доробити нашу роботу. Не відповім вам точно, що робили закордонні майстрині з виворотньою стороною. Ті, що робили картину, так і залишали. А ті, що робили килимка, приклеювали клеєм. Клею в мене нема, і я не знаю, яким приклеюється клеєм. Але я вам покажу інший спосіб, що можна зробити. Для цього нам ще потрібна харчова плівка. Розмотуємо нашу плівку і внутрішньою стороною накладаємо на наш малюнок. Залишки відрізаємо. Тепер наш малюнок беремо на доску для прасування.
Ось так. Тепер беремо якусь тканину і кладемо поверху нашого малюнку. І тепер беремо гарячу праску і прикладаємо до малюнка. Тепер легенько віддираємо тканину. Тканину забираємо тоді, коли воно прохололо. Гарячим забирати не можна. Тепер край нашої плівки просто відрізаємо. Ось така виходить в нас поверхня. Ось такий вид із лиця. Далі майстрині обробляли краї, приклеювали, обрублювали. Я цього робити не буду, тому що для мене це просто зразок. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, використовуйте його в своїх роботах. А я буду далі з вами ділитися новинками, яких я навчився. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то виправте це. Ставте пальчик вверх і обов'язково пишіть коментарі. А на пока всім пока! З вами був Захар Ткаченко.